Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, і Богородиця захистить від зла видимого і невидимого і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Царице Небесна, Ти, що в своїх руках носила Слово Боже і принесла світу Спасителя нашого Ісуса Христа. В цей час молимося Тобі сердечною вірою і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, слухай нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що приносять Тобі свої прохання і сльози. О, премилостива Богородице, покрий нас покровом Твоїм святим і заступися перед Сином Твоїм і Богом нашим. Молимося Тобі, будь нашою заступницею і захисницею від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, о пречиста, зміцни нас у вірі, дай нам сили стояти проти всякої спокуси і підступів лукавого. О, премудра Матір Божа, просвіти наші душі світлом Твого Сина, щоб ми могли зростати в любові і служінні Йому. Даруй нам мир у серцях наших, мир у домах наших і мир у всій Україні. Збережи нас від розділення ворожнечі, обдаруй нас єдністю духу і братньою любов'ю. О, Пресвята Богородице, будь нашою опорою і провідницею на шляху спасіння. Молимося Тобі, захисти нас від усіх небезпек, від хвороб і злиднів, допоможи нам у всіх наших справах і починаннях, щоб ми завжди могли прославляти ім'я Твоє і Твого Сина. О, Мати Божа, зглянься на наші молитви і зітхання. Молимося Тобі за наших рідних і близьких, за всіх тих, хто потребує Твого заступництва і милосердя. О, Мати милосердя, не залишай нас без Твоєї допомоги і благословення. О, премилостива Богородице, прийми нашу молитву і передай її Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він помилував нас і дарував нам свою благодать і милість. О, Пресвята Богородице, моли Бога за нас, щоб ми могли жити у вірі і любові, сповнені надію на вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице небес і землі, Ти, що оберігаєш нас від колиски віри нашої, схиляюся перед Тобою зі смиренням і благанням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийди до нас, о Діво Марія, огорни нас своїм материнським покровом, Ти, що є захисницею християнських народів, не залишай нас без своєї допомоги у важкі часи. У своїй невимовній милості вислухай наші молитви і збережи нас від усякого зла, що може напасти на наші душі та тіла. Молю Тебе, о Пресвята Діво, будь нашим щитом і охороною від всіх ворогів, видимих і невидимих. Нехай Твій покров буде над нами, захищаючи від наклепів, обмови, ворожих змов і підступів, злих духів. Просимо Тебе, о Мати Божа, відведи від нас всяке лихо і біду, що може загрожувати нашим домівкам і родинам. О пречиста Діво, через Твоє бездоганне материнство, даруй нам духовну силу, мудрість і терпіння у боротьбі з спокусами світу цього.
Допоможи нам зберігати віру правдиву, йти шляхом праведності, ведучи нас до спасіння і життя вічного. Ти, що є матір'ю милосердя, схилися над нашими потребами і вислухай наші прохання. Благаємо Тебе про мир і спокій для наших душ, про здоров'я і добробут для наших близьких, визволи нас від страху і тривог, від болі і страждань, які тягнуть наші серця до розпачу. О, Пресвята Богородице, через Твоє заступництво перед престолом Всевишнього, сподоби нас бути гідними Твого небесного покрову, нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас у всі дні нашого життя, допомагаючи нам долати всі випробування і скорботи. Прославляємо Тебе, о Благодатна Марія, і дякуємо за всі благодіяння, які Ти нам даруєш. Спаси і помилуй нас, о Мати Божа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице Діво, Спасителько наша, що благословена серед жінок, всіх молільників до себе прихиляєш і скорботних утішаєш, покрий нас Твоїм небесним покровом та веди нас до світла вічного, що від Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа випромінюється. Богородице Діво, Матінко Бога живого, просимо Тебе, яви милість свою на нас грішних і захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, захисти нас від підступів диявола, від спокус та від лукавих планів, що ведуть до загибелі душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Небесна, від усякого зла нас врятуй, щоб у мирі і праведності життя своє провадили, волю Божу виконуючи. Пречиста Діва Марія, ти світильник невгасимий, що просвітлює темряву гріховну, дорогу до спасіння вказуючи, молитвами Твоїми просвіти серця наші і зміцни віру нашу, щоб ми були гідні благодаті Божої. Відведи від нас всяке зло, утішай нас годину скорботи і не покидай нас у випробуваннях наших. О, Пресвята Владичице, молитвами Твоїми перед престолом Вседержителя випроси нам прощення гріхів наших, захисти нас від неправедних суддів та лихих людей, що прагнуть нашої загибелі, оберігай наші душі і тіла від усякої напасті, щоб ми у мирі та любові жили, славлячи Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, благодатна Мати, на Твою милість надіємося, бо Ти нашою заступницею перед Господом, молитвою Твоєю, даруй нам захист і спокій, відверни від нас усяке зло і веди нас до вічного життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всесильна покровителько наша, не залишай нас у годину випробувань, але укріпи наші серця і зміцни віру нашу. Богородице Діво, Мати милосердя, змилуйся над нами, щоб у мирі й благодаті провадили життя своє. Молитвами Твоїми захисти нас від усякого зла, від ворогів душ наших і від усяких підступів лукавого, врятуй нас від біди нещасть, від гріховних помислів і дій, щоб ми завжди славили Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Пречиста Діва Марія, Мати наша, будь завжди з нами, Веди нас дорогою праведності, захищай нас від усякого зла, даруй нам мир і спокій, благодать і милість Божу, щоб ми вірно служили Господу і достойно носили ім'я християн. Амінь. Обрані від всіх родів Цариці Небесній, що оберігає нас від усякого зла та ворогів видимих і невидимих, з подячними співами прибігаємо, благовійно взиваючи. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Ангели, архангели дивуються Твоїй великій милості. Богородице Діво, як Ти захищаєш нас від підступів лукавого, від ворогів наших, ми ж у вдячності сердець своїх, так Тобі співаємо. Радуйся, бо Ти знищуєш усі стріли ворогів, радуйся, бо Ти нас огортаєш своїм благодатним покровом, радуйся, бо Ти захищаєш нас від зла і спокуси, радуйся, бо Ти є пристановищем для всіх віруючих, радуйся, бо Ти ведеш нас до життя вічного, радуйся, бо Ти наша непохитна надія, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Знаючи Твою благодать, Богородице Діво, ми прибігаємо до Тебе в молитві, просячи захисту від усякого зла і спокус, бо Ти є наша непохитна оборона, і ми взиваємо Алілуя, Ти, що є покровом нашого спасіння, Пресвята Богородице, дивною своєю милістю оберігаєш нас від зла. Ми ж, прославляючи Тебе, так взиваємо. Радуйся, зірко, що освітлюєш наш шлях, радуйся, бо Ти нас захищаєш від темряви, радуйся, бо Ти направляєш нас на стежку правди, радуйся, бо Ти даруєш мир душам нашим, радуйся, бо Ти проганяєш ворогів наших, радуйся, бо Ти нас ведеш до спасіння, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Сила Твоя, Пресвята Богородице, оберігає нас від усякої небезпеки і ворогів, і ми, надіючись на Твою милість, взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, що є благодатною матір'ю нашого Спасителя, не перестаєш молитися за нас, щоб ми уникли всіх пасток лукавого, тому ми вдячності виголошуємо. Радуйся, бо Ти знищуєш всяке зло, радуйся, бо Ти оберігаєш нас від лукавства, радуйся, бо Ти є нашою фортецею і захистом, радуйся, бо Ти милістю своєю нас оточуєш, радуйся, бо Ти провадиш нас до світла правди, радуйся, бо Ти нас завжди покриваєш своїм покровом, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Ти, Пресвята Богородице, є пристановищем для всіх, хто шукає захисту від зла. Ми ж, дякуючи Тобі за Твою благодать, співаємо Алілуя. Чуючи про Твою велику милість, Пресвята Богородице, ми прибігаємо до Тебе в молитві, просячи Твого заступництва від ворогів і спокус. Тому ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є наша надія і захист. Радуйся, бо Ти охороняєш нас від лукавого.
Радуйся, бо Ти є світлом в темряві, радуйся, бо Ти нас ведеш до життя вічного, радуйся, бо Ти знищиш всяке зло, радуйся, бо Ти даруєш мир нашим душам, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння, осяяні благодаттю Твоєю, Пресвята Богородице, ми віддаємо Тобі славу за те, що Ти завжди поруч, щоб захистити нас від ворогів і зла, тому ми взиваємо Алілуя. Ти ще є благодатною матір'ю нашого Спасителя, оберігаєш нас від усіх підступів лукавого і даруєш нам спокій, ми ж в подяці сердець своїх співаємо Тобі. Радуйся, бо Ти нас захищаєш від усілякого зла, радуйся, бо Ти є нашою непохитною надією, радуйся, бо Ти даруєш нам мир і спокій, радуйся, бо Ти провадиш нас до вічного життя, радуйся, бо Ти оберігаєш нас від підступів ворогів, радуйся, бо Ти нас покриваєш своїм благодатним покровом, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Молитвами Твоїми, Пресвята Богородице, ми отримаємо захист від усякого зла і спокуси в благовінні. Взиваємо до Тебе, Алілуя, Ти ще й надійним захистом для всіх, хто прибігає до Тебе. Пресвята Богородице, не перестаєш оберігати нас від небезпеки ворогів. Ми ж з вдячністю в серцях взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є фортецею нашого спасіння. Радуйся, бо Ти проганяєш страх з наших сердець. Радуйся, бо Ти направляєш нас на стежку правди. Радуйся, бо Ти ведеш нас до світла Христового. Радуйся, бо Ти знищуєш підступи ворогів наших. Радуйся, бо Ти даруєш нам мир і впевненість. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Пресвята Богородице, Ти завжди була нездоланною стіною для тих, хто шукав Твого захисту. Прославляючи Тебе, ми співаємо Алілуя. Діво Марія, Матір Божа, Твоє милосердя нескінченне і Твій покров незмінний, захищаючи нас від усіх небезпек, Ти приносиш нам втіху і мир. Ми ж у вдячності виголошуємо. Радуйся, бо Ти надаєш нам силу в випробуваннях, радуйся, бо Ти захищаєш нас від духів злих. Радуйся, бо Ти притулком для всіх, хто страждає. Радуйся, бо Ти завжди готова допомогти. Радуйся, бо Ти приносиш нам мир серця. Радуйся, бо Ти є нашою радістю і надією. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Пресвята Богородице, Ти є нашим надійним захистом і вірною наставницею. В Твоїй любові ми знаходимо спокій і силу, з подячними серцями співаємо Алілуя. Твоє безмежне милосердя, Пресвята Богородице, дарує нам впевненість у дні скорботи. Ти нас підтримуєш і охороняєш від усіляких небезпек, і ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є наша стіна нездоланна, радуйся, бо Ти нас зберігаєш від усілякого зла. Радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця радістю, радуйся, бо Ти ведеш нас до правди, радуйся, бо Ти підтримуєш нас у випробуваннях, радуйся, бо Ти освітлюєш наші душі світлом благодаті, Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Ти, що є матір'ю милосердя, Пресвята Богородице, завжди готова вислухати наші молитви і захистити нас від зла. З вірою і надією співаємо Алілуя! Діва Марія, ти є зразком чистоти і покори, і твоя милість безмежна. Ти ведеш нас до світла Христового і захищаєш від ворогів наших. Ми ж у подяці виголошуємо: радуйся, бо ти є світло в темряві, радуйся, бо ти нас оберігаєш від підступів лукавого, радуйся, бо ти провадиш нас до спасіння, радуйся, бо ти нас наповнюєш миром і радістю, радуйся, бо ти знищуєш всяке зло на шляху нашому, радуйся, бо ти є нашою надією і опорою, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Слава тобі, Пресвята Богородице, за твою невпинну опіку над нами. Ми вдячні тобі за твою любов і захист, і співаємо Алілуя. Ти що є матір'ю нашого Господа, завжди готова вислухати і допомогти нам у скорботах і випробуваннях. Твоє милосердя є джерелом нашої надії, і ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти нас провадиш до життя вічного, радуйся, бо Ти оберігаєш нас від ворогів наших, радуйся, бо Ти даруєш нам мир серця, радуйся, бо Ти нас наповнюєш радістю, радуйся, бо Ти знищиш всяке зло, радуйся, бо Ти є нашою непохитною опорою, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння, Пресвята Богородице, Твоє милосердя є безмежне, і Твоя любов до нас є нескінченна, видаючи Тобі хвалу і подяку, співаємо Алілуя. Ти що є нашою небесною покровителькою завжди, захищаєш нас від спокуси небезпек, Твоє благословення дарує нам мир і радість, і ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є наше пристановище у скорботах, радуйся, бо Ти нас захищаєш від усякого зла, радуйся, бо Ти провадиш нас до правди, радуйся, бо Ти оберігаєш нас від підступів ворогів. Радуйся, бо Ти наповнюєш наші душі миром, радуйся, бо Ти є джерелом нашої радості, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння, прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, за Твою невпинну опіку і благодать. Ми дякуємо Тобі за захист і спасіння і співаємо Алілуя. Ти ще нашої Цариці Небесної не перестаєш молитися за нас перед престолом Божим, Твоє милосердя і любов дарують нам надію і силу, ми ж у вдячності взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашою нездоланною обороною, радуйся, бо Ти нас оберігаєш від спокус, радуйся, бо Ти ведеш нас до спасіння, радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця миром, радуйся, бо Ти є нашою радістю і надією, радуйся, бо Ти знищуєш всяке зло, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння.
О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прославлення, і молися за нас перед Господом, щоб ми були захищені від усілякого зла і спокус. З вірою і любов'ю співаємо Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прославлення, і молися за нас перед Господом, щоб ми були захищені від усілякого зла і спокус. З вірою і любов'ю співаємо Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прославлення, і молися за нас перед Господом, щоб ми були захищені від усілякого зла і спокус. З вірою і любов'ю співаємо Алілуя. Ангели і архангели дивуються Твоїй великій милості, Богородице Діво, як Ти захищаєш нас від підступів лукавого і від ворогів наших. Ми ж у вдячності сердець своїх так Тобі співаємо. Радуйся, бо Ти знищуєш усі стріли ворогів. Радуйся, бо Ти нас огортаєш своїм благодатним покровом. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від зла і спокуси. Радуйся, бо Ти є пристановищем для всіх віруючих. Радуйся, бо Ти ведеш нас до життя вічного. Радуйся, бо Ти наша непохитна надія. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння, обрані від всіх родів Цариці Небесній, що оберігає нас від усякого зла та ворогів видимих і невидимих, з подячними співами прибігаємо благовійно взиваючи. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашого спасіння. Благословенна Пресвята Богородице, Царице Небесна, Мати нашого Спасителя Ісуса Христа, ми смиренні раби Твої з любов'ю і вдячністю припадаємо до Твого священного образу, прославляючи Тебе і дякуючи за безмежну благодать, якою Ти обдаровуєш нас. О, Пресвята Владичице, Ти, що завжди стоїш перед престолом Сина Твого і нашого Бога, молишся за нас грішних, прийми нашу хвалу і подяку. Ти є нашою заступницею, нашим щитом і покровом від усякого зла ми возносимо до Тебе славу, оспівуючи Твою велику милість і безмежне милосердя. Ти, що достойно славишся на небесах і на землі, Ти що є радощами і спокоєм всіх вірних. Вислухай наші молитви і не залишай нас в годину випробувань, Ти, що є світлом невгасимим і надію тих, що зневірилися, благослови нас і навчи нас слідувати стежками правди. О, Пречиста Богородице, ми приносимо Тобі нашу щиру подяку за Твою постійну допомогу і заступництво. За Твоєю молитвою ми отримуємо милість Господню, Ти направляєш нас на шлях спасіння, допомагаєш у важкі хвилини життя. З великою вдячністю прославляємо Твоє святе ім'я, Благодатна Марія, за всі богодіяння, які Ти вчинила для нас, для всіх людей.
Ми віримо, що Твої молитви перед престолом Всевишнього завжди будуть почуті, і з надією звертаємося до Тебе, просячи про мир, зцілення і спасіння. Пресвята Богородице, моли Бога за нас недостойних, даруй нам мудрість і силу вірно служити Господу, і нехай наші серця завжди будуть сповнені вдячності і любові до Тебе. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Мати нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, до Тебе припадаємо з покірними серцями та підносимо свої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми ці наші щирі благання і не відкинь нас грішних, що з надією до Тебе взиваємо. Радуйся, благодатна Господь з тобою, ти, що була вибрана від усього людства стати матір'ю Відкупителя. Вислухай наші моління, о непорочна мати, покрий нас своїм святим омофором і захисти від усякого зла, що нас оточує. О, пречиста Діво, ти, що народила Слово Боже, молися за нас, щоби ми завжди перебували у світлі Божої благодаті. Допоможи нам уникати гріха і спокус, утримай нас від ворожих пасток і даруй нам силу і мужність боротися з усіма випробуваннями. Владичице наша Богородице, ти, що є пристановищем для тих, хто знемагає в бурях життєвих, будь нашим захистом і обороною, визволи нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, і укріпи нас в вірі, надії і любові до Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа. О Мати милосердя, ти, що є заступницею перед престолом Божим, вислухай наші благання і втіш нас у наших скорботах, допоможи нам в ці важкі часи знайти мир і радість у серці, ведучи нас до Царства Небесного. Молимось до Тебе, преблагословенна Діво, просвітли наші душі світлом Твого материнського заступництва, даруй нам мудрість і розуміння, щоби ми могли завжди славити Твоє святе ім'я і ім'я Твого Сина. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо Ти народила Спаса душ наших. Заступниця наша, не залишай нас без допомоги і підтримки, завжди будь з нами у всіх наших потребах і молитвах. О, Пресвята Богородице, допоможи нам завжди залишатися вірними Твоєму Сину і нашому Господу Ісусу Христу. Молися за нас, щоб ми могли гідно пройти цей земний шлях і увійти до Царства Небесного, де разом з ангелами і святими будемо славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О, Пресвятая Богородице Діво, Царице Небесна, Мати Христа нашого Бога, до Тебе звертаємося з поклоном та подякою. Вислухай нас, недостойних слуг Твоїх, і прийми нашу подяку, яку з любов'ю і благовінням приносимо Тобі. Мати милосердя, Ти є нашим прихистком і надією, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, як справжня матір, що не залишає своїх дітей у біді. Дякуємо Тобі за всі благодаті, які Ти щедро зливаєш на нас, за здоров'я, миру душі, захист від бід та небезпек. О, Мати Божа, змилуйся над нами грішними і не залишай нас у важкі часи.
Направ наші серця до істини, допоможи нам жити за заповідями Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, дай нам силу і терпіння в труднощах, зміцни нашу віру і любов. Пресвята Богородице, допоможи нам бути гідними і носити ім'я християн, захищай нас від всякого зла і веди до вічного спасіння. Хай буде з нами Твоє милостиве покровительство, щоб у всі дні нашого життя ми славили Тебе і дякували Богові за все. Амінь. Пресвятая Богородице, Мати Божа, захисниця і опікунко наша, у цей смирений час ми звертаємося до Тебе з покірним серцем, з молитвою заступництва і допомоги в повсякденних справах, о Мати милосердна, прихили своє милосердне вухо до наших прохань і молися за нас перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво Марія, ти зірка, що світить у темряві нашого життя, ведучи нас до світла Божого, ми просимо Тебе, о Мати, зішли нам своє благословення на кожен день нашого життя, захисти нас від ворогів і небезпек, огорни своїм покровом від всякого зла і недуг. Заступниця наша, допоможи нам у наших повсякденних турботах і справах, нехай Твоя материнська рука направляє нас і допомагає в усіх ділах наших, даруючи мудрість і силу для їх виконання, даруй нам спокій і злагоду в наших домівках, оберігай наші родини від негараздів і розбратів, благослови наших дітей і охороняй їх на всіх шляхах життя. Мати Господа нашого Ісуса Христа, молись за нас грішних, щоб ми отримали зцілення від усіх хвороб і недуг, тілесних і духовних. Просимо Тебе, випроси у Сина Твого милості та благодаті для наших душ, звільни нас від гріховних навичок і даруй нам силу для покаяння і духовного оновлення. Пресвята Богородице, не залишай нас без Твого милосердя в годину випробувань і скорботи, огорни нас своїм теплом і любов'ю, допоможи нам у нашій боротьбі з ворогами, видимими і невидимими, заступи за наш народ, за наших воїнів, що захищають нашу землю, даруй мужність і силу для перемоги над ворогами і поверни мир і спокій на наші землі. О Царице Небесна, Ти є наше прибіжище і наша надія. Звертаємося до Тебе зі словами подяки за всі Твої милості і дари, які ми отримали від Тебе. Ми віримо в Твою безмежну милість і надіємося на Твою безмежну любов, молимося до Тебе з глибокою вірою і смиренням, просячи Тебе завжди бути з нами, керувати нашими шляхами і дарувати нам свою благодать. О Пресвятая Богородице, просимо Тебе, прийми цю нашу молитву і заступися за нас перед Господом Богом, щоб ми завжди жили у світлі Його правди і любові, славлячи Його святе ім'я разом з Тобою на віки віків. Амінь. О Пресвятая Владичице Богородице, Пречиста Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти ще пристановищем грішників і надію всіх віруючих, прийми смирене дякування наше за всі благодіяння, що даровані нам за Твоїм заступництвом. Дякуємо Тобі, о Чиста за всі милості та благодаті, що їх Ти посилаєш на нас, недостойних рабів Твоїх. Благослови, Владичице, наші молитви та спаси нас від всяких бід та скорбот, укріпи нас у вірі та побожності, навчи нас виконувати заповіді Господні і даруй нам силу перебороти всі спокуси та випробування цього життя. О, милостива Мати, будь нашим захистом і покровом, провадь нас дорогою спасіння і утверджи нас у благодаті Святого Духа, сподоби нас у смиренні та любові дякувати Тобі і прославляти Твоє пречисте ім'я на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.